О, тринадцяте лютого, що ці барсики вичворяють тут в городі.
Дивись, е, з- во всі щелі, короче, довбить.
Причому це не дворняга, а цей з ошийником.
Треба стульчика, стульчика треба.
Приватний, приватний барсик. Їх два там.
Треба стульчика тут ставити.
Ох, що робиться? Весну чувствують скоро, а завтра день влюблених. О, не тільки кохаються, а й... О, радуйтесь, люди, що робиться. Ой, стільки машин ще тут, а барсики мішають познімати. Да, який активний цей барсик. Не, вони тут рах. Да. Де ви там ці борці за е, барсиків? Спасайте, розбирайте їх. <laughs> Ніяк не успокоїться.
Ти збільши.
<laughs>
Збільши, приблизь.
А ну зараз, да, бо якість хуже, але можемо бачити, що ці вичворяють барсики. Дворнягу якось сілять. Ці ці блатні. <laughs>
Розмножаються. Все, кінець відео.
О, все. Побігла зграя.